Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. От якщо говорити про загалом всі відсотки, якщо дивитися на дані Євроклір, то от за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року накапало на три мільярди. Якщо ми говоримо загалом про суми, то про які от відсотки може йтися взагалі мова?
Ну, дивіться, наскільки я зрозумів, зараз навіть оці, про ці відсотки, які ви сказали, скільки накапало, то ми не зможемо їх отримати, бо це рішення, яке було прийнято, ну, принаймні ми чули його так послами Європейського Союзу, воно буде стосуватись лише майбутніх відсотків, тобто тих відсотків, які будуть далі поступати на рахунки від використання цих російських активів. Наскільки я розумію, одна з ключових там країн є Бельгія, там більше дев'яноста мільярдів знаходиться а, зараз, ну, наразі заарештованих російських активів, які, а, і, власне, виходить, що ці кошти будуть накопичуватись після цього рішення далі. От ми потенційно зможемо до них через певний час отримати доступ. І, і то, поки що, помітьте, для того, щоб далі отримати до них доступ, буде потрібне наступне рішення з боку Європейського Союзу. Тобто зараз є лише рішення щодо використання цих відсотків. Тобто немає рішення про те, щоб ці кошти передати безпосередньо нам. Тобто, і відповідно, якщо ми говоримо з вами про ці кошти, тут, мені здається, тут є така цікава зараз дискусія буде а, відбуватись далі, тому що, по суті, знаєте, хоч це рішення видається таким дуже повільним і половинчатим, але ліг, лід скресла, а, можна сказати, крига скресла. Тому що а, я, я нагадаю, що попередньо до цього а, в західні країни вони все ж таки не наважувалися прийняти рішення про ці арештовані російські активи, тобто там росі... активи російського центробанку, плюс а, є низки олігархів, але їх менше. А тепер же все ж таки це рішення прийнято. Чому вони не наважувались? А, насправді вони боялися того, що якщо зараз вони приймуть подібне рішення а, в контексті Росії, то а, далі може статися своєрідна ланцюгова реакція. І, наприклад, ми розуміємо, що з деяких, м'яко кажучи, недемократичних країн на Заході теж зберігають гроші деякі лідери або деякі країни, що ці країни почнуть виводити з західної а, фінансової системи, західних банків ці кошти. Ну, але наразі ми бачимо, що частково вони десь наважились, але зараз поки що лише йде мова, ще раз підкреслю, а, про ці відсотки. Я чув і про інший варіант, який тут же розглядався, а, він пов'язаний з випуском спеціальних цінних паперів, пов'язаних з майбутніми репараціями від Росії, репараційними цінні папери, які вже зараз би почались продавати на світовому ринку, на фондових біржах. Кошти від них, наприклад, ми могли б вже використовувати, а в майбутньому, коли Росія чи через активи, або через зміну політичної влади, там, наприклад, захоче повернутись до спілкування з Заходом, то, відповідно, вона буде вимушена спершу сплатити оці папери, але ще потім буде отримати доступ до повернення, ну, скажімо так, нормальних відносин з західними країнами.
Стає зрозуміло, що ось цей такий перший невеличкий крок все-таки ще далеко від самого фіналу, від конфіскації. Але є і позитивні зміни. Здається, ну, якщо поглядати загалом на всю інформацію, яку публікують, все-таки Орбан дав зелене світло щодо п'ятдесяти мільярдів Україні. І, як на мою думку, це, скоріш за все, дало такий результат не зустріч в Ужгороді, та, що відбулася учора. А от з вашої точки зору, звідки такий прогрес?
Ну, <laughs> дивіться, я думаю, справа в тім, що а, в Угорщині, знаєте, вони зрозуміли, що їм дали дуже так чітко дати сигнал з боку Заходу, що вони загралися. А, да, я маю на увазі, що а, ми, ми бачили і в західній пресі, про це почали писати, що а, з боку країн Європейського Союзу вже почали дуже так, знаєте, м'яко, ну, навіть не м'яко, а майже напряму натякати Угорщині, що чи з нею, чи без неї, але рішення по Україні по цим п'ятдесяти мільярдам на чотири роки буде прийнято. І плюс почали натякати, що якщо Угорщина і далі так себе буде вести, то Європейський Союз буде натякати, що про те, що Угорщина не є а, країною з стабільною фінансовою системою, не розраховує на вплив Європейського Союзу, і відповідно ми розуміємо, який вплив на інвесторів а, в Угорщині частину це може зробити. Ну, тобто, м'яко кажучи, вони почали б тоді думати, чи зберігати їм кошти в Є С, в, в Угорщині, чи не зберігати. Це вплинуло на угорську національну валюту флорін і так далі. Ну, тобто потім, звісно, там натяк, ну, в європейських структурах натякнули, що вони нічого подібного не натякали, але ми зрозуміли, що, мабуть, все ж таки подібні розмови з Угорщиною були. Тобто Угорщина зрозуміла, що, знаєте, вона може, звісно, торгувати з Європейським Союзом, використовуючи нашу тему, але до пори до часу. І от це до пори до часу, мені здається, воно вже, по суті, дійшло. Тобто Європейський Союз тут вже далі не готовий а, йти на забаганки Угорщини, виділяти їй якісь захмарні суми коштів лише для того, щоб вона, по суті, формально погодилась вже з рішенням, який, яке підтримало дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків країн Європейського Союзу, тобто двадцять шість країн з двадцяти семи.
Зараз, напевно, все більше тривожать новини від США, бо навіть от Столтенберг поїхав просити про те, щоб Україні все-таки дали ці кошти. І от, як вважаєте, чи не наближаємось ми до того такого поганого сценарію, що все-таки не дадуть ні копійки до самих виборів?
Ну, я зараз слідкую також за візитом потенційним майбутнім а, канцлера Німеччини Олафа Шольца, який теж буде в Сполучених Штатах Америки. І я думаю, що мова про підтримку України сто відсотків буде одна з ключових. А, тому що у мене складається таке враження, що поки буде ця політична турбулентність в Сполучених Штатах Америки, ми бачимо, що вона дотягує, затягується. До речі, в, в наших ефірах а, тут на тридцять третьому каналі я давав такий прогноз, що так і буде. І, по суті, на жаль, а він виправдовується, що, по суті, Штати вже втягнулись в виборчу кампанію, яка дуже сильно впливає, як ми бачимо, і на всі рішення, які приймаються в Конгресі. Тобто я думаю, що, скоріш за все, мова в Вашингтоні буде йти, що на цей період політичної турбулентності Західні країни, країни Європейського Союзу мають на себе взяти більшу роль в плані допомоги України. Тобто і та сама Німеччина так само. А, тобто, ну, як варіант, це буде, знаєте, така своєрідна підстраховка. Але якщо дивитись на динаміку ситуації в Штатах, е, насправді у мене складається таке враження, що рішення по Україні взагалі може не бути прийнято до президентських виборів. От насправді, на жаль, ми маємо розуміти, що і до цього плану, ну, варіанту готуватись. Тобто, знаєте, краще тут не будувати рожевих замків і думати, що от тиждень-два і все минеться. Бо ми бачимо, що цей тиждень-два, да, як казали вже наші деякі класики, за два-три тижні це вже триває і триває.